До кінця тижня в Україні триматиметься мінусова температура до мінус дев'ятнадцяти градусів. Морози будуть як вдень, так і вночі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, дев'ятнадцятого лютого, сніг йтиме у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Тернопільській, Львівській, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. А ось вночі вріже тріскучий мороз від мінус вісьми до мінус тринадцяти градусів. А у Харківській, Полтавській, Дніпропетровській та Луганській областях взагалі до мінус п'ятнадцяти, мінус дев'ятнадцяти градусів морозу. Дорогі глядачі, п'ятдесят дев'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, двадцятого лютого, сніг очікується у Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна погода. Вітер очікується незначний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус двох до мінус шести градусів морозу, а вночі буде холодніше від мінус вісьми до мінус дванадцяти градусів. У східних областях ще холодніше до мінус тринадцяти, мінус шістнадцяти градусів морозу. У п'ятницю, двадцять першого лютого, сніг йтиме лише у Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вдень по всій країні буде панувати від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. У східних областях ще холодніше до мінус шести, мінус вісьми градусів. Вночі по всій країні буде від мінус семи до мінус дванадцяти градусів морозу. У східних областях до мінус п'ятнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!